п'ятого травня відбулося засідання оргкомітету щодо проведення культурно-мистецького проекту «Золочівських фестин «Наші», які будуть відбуватися четвертого-шостого серпня дві тисячі сімнадцятого року. В ході засідання обговорювали план проведення проекту, який завершиться на Білій горі в селі Підлисся біля пам'ятного хреста Маркіяну Шашкевичу. Також обговорювалася ідея та план проведення заходу під назвою «сто десять руж з городця мого краю», де сто десять населених пунктів Золочівщини будуть презентувати своє автентичне мистецтво, характерне тільки для цієї місцини. Члени оргкомітету висунули ідею проведення презентації наукової платформи в рамках фестин за участю видатних науковців, вихідців із Золочівщини та запрошених шашкевичезнавців. Для проведення фестин обрано місця локації, а саме Золочівський замок, музей садиба Маркіяна Шашкевича, музей Миколи Лемика у селі Солова Золочівського району, осередок виготовлення чорнодимленої кераміки, котрий знаходиться у селі Гавареччина.